Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Як святкують Великдень в Україні? Для початку прибирають в домі, миють вікна, підлогу, перуть, білять дерева, печуть пасхи, рулети та фарбують крашанки. Готуються до цього свята заздалегідь, готують різні страви і вже після півночі, десь у другій або у третій годині ночі, йдуть із святковим кошиком до церкви. Там священик освячує все, що знаходиться у кошику, бризгає свяченою водою людей. Потім люди йдуть додому, сідають за стіл, їдять свячену пасху, крашенку, а тільки потім все – ковбасу, сир, салати. Дуже цікаво святкують Великдень в Україні. І це є нашою традицією. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення! Зі світлим святом Великодня!